Позаду вже п'ять частин про філософію Гаррі Поттера. Давайте ж переходити до Напівкровного принца. Чому шоста частина – це неймовірна пригода, де Волдеморт, який не хоче жити, а скоріше не хоче померти, кожен з нас. Де смерть Дамблдора – це те, що мало статися обов'язково. Де горокракси розкривають нам філософію смерті. Але почнемо з однієї з головних тем цієї частини – це горокракси. Бо, як на мене, філософія Волдеморта скоріше не жити вічно, а просто не вмерти. Бо горокракси є метафорою страху перед смертю, який трансформується у нездорове бажання контролю. Еріх Фромм у своїй книзі «Втеча від свободи» стверджував, людина часто прагне матеріальної влади, як ілюзії безпеки. Для Волдеморта горокракси – це спосіб уникнути визнання власної смертності. І пам'ятаєте, ми часто говорили у минулих частинах про те, що у Юнга існує така концепція тіні, і треба приймати свою тінь, не тільки залишатися мега-мега людяним, але й приймати тіньову сторону. Так от у Волдеморта все навпаки. Волдеморт, розриваючи свою душу, ніби відкидає саме людську світлу частину себе. Він втрачає здатність до любові, співчуття і навіть розуміння інших. Тобто він стає своєю тінню, відкидаючи людину в собі. Волдеморт ніби не розуміє доволі очевидної істини, що безсмертя – це не вічне існування, це те, що ми залишаємо після нашого життя, те, як нас пам'ятають, згадують і так далі. Тому парадоксальним чином безсмертя для Волдеморта стає його головною слабкістю.
Та навіть одне вбивство — це дуже погано, а розірвати душу на сім частин.
Любов, яка стала, по суті, найсильнішою зброєю Гаррі, це те, чого Волдеморт ніколи не зможе досягти. Франц Розенцвейг у своїй філософії стверджував, що прийняття смерті робить життя осмисленим. Волдеморт, уникаючи смерті, втрачає не лише себе, а й сенс життя. Бо самі подумайте, яка мета Волдеморта саме у цій історії про Гаррі Поттера. Його ж основна мета – це знищити Гаррі Поттера, щоб жити вічно і так далі. Ми дуже мало насправді, ну, ми зараз оглядаємо фільми, так, можливо, в книжках цього більше, але ми дуже мало бачимо про якусь політичну, соціальну, ідеологічну мету Волдеморта, що він якось хоче змінити магічний світ. Ми, звичайно, пам'ятаємо його минулі дії, так, що він хоче очистити магічний світ від е, бруднокровок там і так далі. Але у, се, у саме цій історії цього майже немає. Тобто його головна мета – це ніби здолати Гаррі, жити вічно і так далі. І все. Ніби Що він буде робити після цього, він і сам, мені здається, до кінця не розуміє. Філософ Зигмунд Бауман у своїй книзі «Смертність, безсмертя і сенс життя» наголошував, що саме усвідомлення смерті створює необхідність сенсу, сенсу людського життя. Страх перед смертністю змушує нас шукати значення, а не просто існувати. Волдеморт навпаки уникає сенсу, фокусуючись виключно на виживанні. Волдеморт стає уособленням цієї порожнечі, де його життя втрачає цінність через відмову прийняти смерть як частину цього життя.
Не знаю, що ти там читав, але повір, це темні речі, дуже темні.
Якщо подивитися, Гаррі навпаки, він ніби не намагається зробити вигляд, що смертей не існує. Він навпаки використовує кожну смерть у своєму житті, у всій цій історії, як свою силу, як ніби стимул до того, щоб щось зрозуміти і стати краще. Але, що дуже цікаво, що ці горокракси є не тільки тим, що гарантує Волдеморту ніби майбутнє, це ще й ніби символи пам'яті Волдеморта. Щоденник – це спогад про юність, коли він вперше випробовував свою владу над іншими. Діадема – символ знань, до яких він прагнув у Гоґвортсі, а кубок Хаффлпафа – трофей, який уособлює його маніакальне бажання досягти величі. Але горокракси ще й ніби своєю значущістю, що це не просто якісь камінчики, розкидані по пляжу умовно, от, ще й символізують ніби ціну, яку платить Волдеморт, щоразу намагаючись залишитися безсмертним у цьому світі. Кожен раз, коли горокракс знищується, це не просто акт фізичного руйнування. Це ніби стирання частини історії Волдеморта, спроба змусити його зіткнутися з тим, чого він боявся найбільше. З власною смертністю, причому як фізичною, так і символічною, втратою пам'яті про нього. Але горокракси також нагадують нам, що навіть найтемніші сторінки нашого життя залишають слід, який впливає на нашу сутність.
Його важко знайти і майже неможливо знищити.
Але крім цього, вибір самих горокраксів не тільки філософський, але ще й певним чином символічний. От Бурдьє ввів таке, це відомий соціолог, ввів таке поняття, як символічний капітал, як певні символи, знаки формують нашу владу, авторитет, якби сприйняття у інших. Горокракси Волдеморта, такі як діадема Рейвенкло або чаша Хаффлпафа, це не випадковий вибір. Вони символізують досягнення, які Волдеморт ніби прагне привласнити, що ці всі неймовірні реліквії – частина його історії, створюючи міф про власну велич. Але парадоксальним чином це і показує його цю певну нарцисичну травму самого Волдеморта, що йому необхідно щось для підтвердження власної значущості. І це не є насправді, він хоче видати це за силу, а по факту це і є його слабкістю. Чи міг би він зробити горокракси з більш сірих, непримітних речей, які ще важче знайти? Міг, але хіба така людина, як Волдеморт, обрав би такі речі? Звичайно, ні. І це губить його. Волдеморт ніби перетворює своє життя на певні фрагменти, намагається розколоти його, зберегти власне життя, а по факту існування, бо він втрачає душу, те, що робить його людиною. От, і це історія про те, що ми повинні залишатися цілісними, цінувати власну смертність як таку і не намагатися хаотичним чином все життя уберегати себе від неї, бо вона так чи інакше необмінно станеться.
Той, хто знайде їх усі, хто знищить кожен горокракс.
Той знищить Волдеморта.
І скоріше треба обирати прожити гарне насичення життя, так, намагатися зробити його значущим, аніж просто боятися смерті і бажати не помирати, ро- таким чином роблячи своє життя, ну, найбільш мізерним. Але чому ми з вами насправді теж трошки Волдеморти, та й не тільки ми з вами, ще й вся людська цивілізація і культура. У сучасному світі ми часто бачимо неприйняття смерті як частини життя. Ми створюємо суспільство, де ідеалізується молодість, а старіння чи втрата стають табу, наприклад. Волдеморт стає втіленням цієї культури. Він не приймає своєї смертності і руйнує все навколо себе, намагаючись уникнути неминучого. У сучасному світі молодість – це культ, та й майже у будь-якому е, періоді нашої історії. Ми ніби намагаємося заплющити очі, що там десь є ця старість, намагаємося уникнути її. Та й взагалі в культурі намагаємося уникнути кінця будь-чого. Волдеморт з його горокраксами – це символ цієї культури. Він готовий навіть розділити себе на частини, лиш би уникнути старіння і смерті. Він парадоксальним чином готовий вбити себе, щоб жити вічно. І це дуже нагадує насправді всю нашу культуру зараз. Фільми, серіали, це все вже ніби не має кінця. Ти точно впевнений, що вся кожна історія буде мати сіквел, сіквел сіквелу, приквел, мідквел і так далі, і так далі. Ми дуже боїмося, що наш всесвіт закінчиться. Але чи не втрачаємо ми щось, відмовляючись прийняти кінець історії? Гарним прикладом є такий мультсеріал, він і дитячий для дорослих, Gravity Falls. І там саме творець цього мультсеріалу сказав, що е, Напевно, два. Він сказав, що я планую зробити два сезони, закінчити історію, все, не буде ніяких сіквелів, не буде нічого до, не після, все, це закінчена історія. І ось це втрачене ніби в нашій культурі взагалі розуміння того, що історії насправді мають кінець. Не обов'язково робити двадцять вісім тисяч продовжень, коли вже нема чого сказати, ми все одно намагаємося щось там знайти і так далі. Ні, все, історія має свій кінець. Вау, це виклик зараз, що не буде після «Володаря перснів», трьох фільмів, які сказали все, потім буде ще «Хобіт», який розтягнуть на три фільми, потім, значить, буде ще серіал, двадцять вісім тисяч ігор у всесвіті і так далі. Та й технології зараз дуже часто намагаються продовжити наше життя, ці кріотехнології, перенос е, твоєї свідомості і особистості в комп'ютери і так далі. Але як Волдеморт показує нам, треба дуже обережно діяти стосовно цього, бо ці намагання уникнути смерті часто руйнують нас із середини. Вони позбавляють нас справжності життя, яке цінне у тому числі саме через його кінечність, крихкість. Волдеморт і його істеричне бажання зберегти своє життя, уникнути смерті, через що він спотворюється, знищує свою індивідуальність і так далі, це насправді урок для нас задуматися над всіма цими технологіями, процесами свого розуміння перебування у цьому світі. Я не кажу, що вони всі не потрібні. Звичайно, круто жив, жити подовше, жити подовше в якісному стані, так, а не помирати просто п'ятдесят років, які тобі залишилися там умовно і так далі. От, це все добре. Але просто, якщо це маніакальна залежність від цього перебування в цьому світі будь-якою ціною, навіть втратою себе, то тут вже варто задуматися. Бо насправді ці виклики будуть стояти перед нами. Те, про що Роулінг писала багато років тому, ми тільки доберемося до цих горокраксів, коли е, чи треба перезаливати свою свідомість, чи зможуть штучний інтелект, нейронні мережі на основі усіх наших спогадів буквально створювати нашу особистість. Це все виклики, які постануть перед нами. І напроти цього ми бачимо смерть Дамблдора, яку він не те що приймає, він її саме планує. Смерть Дамблдора в шостій частині неймовірно важлива для розвитку самого Гаррі Поттера. Юнг описував декілька архетипів, які існують в різних історіях в нашому реальному світі, і один з таких архетипів є мудрець, і ним виступає якраз Дамблдор. Дамблдор, приймаючи свою смерть, не просто завершує свою історію. Він передає Гаррі останній урок. Мудрість полягає у здатності приймати неминуче і бачити більший глобальний план, навіть якщо треба за нього померти. І Юнг наголошує дуже круту ідею, що парадоксально для мудреця головним досягненням є, коли його учень може впоратися без нього.
Тобто це буде означати, що мудрець якісний, він провів свою роботу, він дав все, що міг, якщо його учень без нього може впоратися. Смерть мудреця Дамблдора символізує момент, коли учень повинен перейти від залежності до вже повної самостійності. Для Гаррі це означає взяти на себе відповідальність за боротьбу з Волдемортом, вже без порад і захисту зі сторони Дамблдора. І Дамблдор ніби створює фінальні умови. От я чув, що багато критикують, що це Дамблдор пішов шукати Горокракс е- з Гаррі, а не з усім Орденом Фенікса, чи е- з якимись більш могутніми, там, зі Снейпом, наприклад. Тому що він передавав останню ніби мудрість Гаррі, він показував, як знаходити і як боротися з горокраксами. Він створив унікальний корисний досвід для Гаррі, що ти можеш його знайти, ти можеш його знищити, це реально. І, ну, розуміючи, наскільки Гаррі важливий в цій історії, мені здається, це навпаки тільки підтверджує геніальність Дамблдора. Це зроблено, щоб герой міг по-справжньому подорослішати. Мудрець повинен відійти, залишаючи учня перед власними рішеннями. Це робить його смерть символічним завершенням навчання.
Сховайся там унизу. Не розмовляй ні з ким і не показуйся нікому.
І це момент, коли людина дорослішає, коли людина залишається без опіки свого символічного батька, символічної фігури батька. Тобто це може бути там гарний вчитель, Дамблдор е, і так далі. Коли він опиняється наодинці зі своїми рішеннями, ну і наслідками цих рішень. Це, по суті, і є дорослість. Смерть Дамблдора символізує руйнування старого світу, в якому був захист і порядок. Вона готує магічний світ, у тому числі до хаосу, але й до боротьби. І ці всі навички магічному світу і Гаррі ще знадобляться, бо Волдеморту все одно на всі закони і правила. Він може напасти навіть на реальний світ маглів. Я дуже довго раніше не міг зрозуміти, навіщо Волдеморт руйнує цей міст в фільмі, так, навіщо він нападає на реальний світ маглів? У чому сенс? Чому не напасти таким чином на будь-що в магічному світі, де він хоче здобути цю владу? Але напад на реальний світ – це його спосіб заявити: я нездоланний, навіть для тих, хто не знає моєї природи. Для нього напад на реальний світ – це не просто стратегія, а спосіб показати, що його влада не має меж. Він хоче підкорити весь світ і, звичайно, хоче підкорити його страхом. Це прагнення до абсолютного контролю водночас прояв і сили, і слабкості, адже воно засноване на страху втратити панування. Бодріяр, якого ми вже багато згадували, казав, що дуже багато речей в нашому світі, навіть найбільш серйозних, дуже часто перетворюються на такий Театралізований спектакль, навіть цей акт терору від Волдеморта. Волдеморт використовує напад на маглів як спектакль. Цей акт стає способом перетворити себе на абсолютну легенду, створити образ всемогутнього зла, яке ніхто не може зупинити. І тому напад Волдеморта на маглівський світ – це не лише інструмент типу е, якоїсь прояву влади, величі і так далі, це ще й простий терористичний акт, щоб налякати, бо ну якби мета будь-якого терористичного акту не полягає у раціональності, це акт залякування людей. Він розколює суспільство, дискредитує владу і перетворює страх на основу свого панування.
Мушу вбити вас, інакше він уб'є мене.
І саме тому я завжди намагався знайти це раціональне зерно. Навіщо? Це якийсь план, він відволікає увагу чи що? Ні, там немає раціональності, тому що акт терору не несе цієї раціональності. Це посіяти ірраціональний страх, що це може статися будь-де, абсолютно нелогічно, абсолютно в будь-який момент. Також у мене постійно були питання, навіщо Волдеморт, ну, змушує Малфоя, чи пропонує Малфою вбити Дамблдора? Він реально покладається на підлітка у питанні вбивства найсильнішого чарівника е, ну, свого часу. На, ну, як? Навіщо? В чому логіка? Філософкиня Анна Арендт у своїй концепції банальності зла пояснювала, що зло часто народжується не з чистої ненависті, а з покори системи. Ми це вже зрозуміли з минулих частин. Так от Малфой – це не чистий зловмисник, лихий чарівник, який хоче всіх вбивати. Ні, він молодий хлопець, який став інструментом у руках тирана. Його дії нагадують нам, як люди, підкоряючись владі чи страху, можуть ставати співучасниками жахливих вчинків. І як мені здається, для Волдеморта цей акт був дуже важливим саме в ідеологічній боротьбі. Він хотів показати Дамблдору, що його концепція, про яку ми казали так у другій частині, що різні чарівники з різних е, домів факультетів можуть співіснувати. І для Волдеморта, я думаю, це більш не стратегічний раціональний крок, а саме ідеологічний. Він хотів побороти ідею Дамблдора, який вважав, що може існувати там чотири різні доми, факультети, різні чарівники, поряд одне з одним, так одні більш амбітні, хитрі, інші більш е, добрі і так далі. Це неважливо, що різноманітність нас об'єднує і так далі, і так далі. А Волдеморт хотів показати: ні, ти не правий, цей світ не може існувати з цими суперечностями. І якби Малфой вбив Дамблдора, він би повністю підкорився владі Волдеморта, втративши будь-яку можливість для морального виправлення.
Не вбивство це зберігає для нього шлях до спокути.
Я маю допомогти тобі.
Мені не потрібна допомога.
І тому парадоксальним чином, ніби помираючи, ніби програючи в цій битві, Дамблдор насправді перемагає Волдеморта. І не в тому, що він склав геніальний план, щоб його вбив Снейп, і таким чином Снейп отримав би довіру Волдеморта і так далі, і так далі. Ні, він ще раз доводить, що його учень, навіть умовно найлихіший з усіх його учнів за останні там п'ять років, умовно, Малфой, так? Навіть він все одно ніби перевчився в цьому Гоґвортсі, він все одно не може вбити Дамблдора, якого називав найгіршим, що є у Гоґвортсі, умовно. Тобто навіть тут Дамблдор перед смертю отримує цю ідеологічну перемогу. А я хочу подякувати своїм спонсорам і патронам, які вже роками допомагають розвиватися моєму каналу, моєму контенту, бо поп-філософський контент в українському ютубі без вас не міг би існувати. Для тих, хто мене підтримує, вже є двадцять два унікальних відео, цілий окремий ютуб-канал з більш глибокими відео, більше п'ятдесяти розширених відео, цілий фільм в моїй озвучці по філософії кіно, спільнота людей у Телеграмі і величезний майндмеп по філософії. Справді дякую вам, що ви підтримуєте мій контент, мій канал, я можу розвиватися, робити от як зараз десять відео в місяць, це все тільки завдяки вам. Тож дякую вам і окрема вдячність величезна Жені Яновичу. Дякую. І на прикладі підручника Напівкровного принца, мені здається, Роулінг ніби намагається пояснити дітям, як взагалі працює інформація, знання, які ми отримуємо, і як з ними краще вчиняти. У руках Гаррі підручник стає джерелом сили, але також і предметом залежності. Він символізує, як знання можуть створювати асиметрію у відносинах, даруючи одним владу над іншими. Підручник ніби спокушає Гаррі своєю ефективністю. Він дозволяє перевершити інших, знайти легші шляхи, досягати результатів. Але ця спокуса, як і у міфі про Прометея, має свою ціну. Гаррі вчиться на власному досвіді, що знання, яке приходить занадто легко, може бути небезпечним і навіть руйнівним. І ця метафора на інформацію ніби вчить нас одразу до кільком речей. По-перше, звичайно, те, що знання – це такий ніби нейтральний інструмент, як ти його будеш використовувати, те ти й отримаєш. Або добро, коли ти можеш ефективніше готувати е, певні там зілля, умовно. Або зло, коли ти використовуєш погані закляття з цієї книги.
Сектумсемпра!
По-друге, ми не маємо використовувати знання, яких не розуміємо. Він прочитав цю септусемпру, використав її, не знаючи, що буде, і майже вбив Малфоя. Гадаю, якби він його все ж таки вбив, е, ну, Гаррі, Волдеморт би переміг, і Гаррі б дуже сильно травмувався через цю подію. Тому це ніби попередження для нас. Е, є такі знання, які краще не використовувати, краще дорости до цих знань і точно не використовувати ті якісь правила і знання, сутність яких ти не розумієш.
Як ти посмів атакувати мене моїми ж закляттями?
Саме тому мені і подобається ця невеличка метафора для дітей, для нас, для всіх, що знання – це неймовірна потужна зброя, яку варто використовувати з обережністю. Мені подобається, що стосунки між Снейпом і Гаррі демонструють якраз складність взагалі стосунків між людьми і як змінюється ставлення до людини, коли ти зростаєш, розумієш всю об'ємність, три дешність цих стосунків. Гаррі у першій книзі вперше стикається зі Снейпом і помилково вважає його ворогом. Проте вже в Напівкровному принці цей конфлікт стає набагато глибшим і багатошаровим. Зміна перспектива Гаррі відображає філософію екзистенціалізму. Досвід формує наше розуміння світу. Ми самі створюємо себе, я про це окреме відео навіть знімав, і допомагає нам приймати складні істини. Бо згадайте на початку, тим більше в казковій дитячій історії, Снейп прям увесь в чорному, такий сумний, суворий. Це точно лихий дядько, думає Гаррі. Бо ми усі у ранньому дитинстві сприймаємо світ у чорно-білих тонах. Є герої, є лиходії, так нас вчать казки. Для молодого Гаррі Снейп втілення несправедливості, образливий вчитель, який ненавидить його без видимої причини. Але цей конфлікт стає важливим уроком про те, що за фасадом завжди є щось більше. Гаррі зростає і усвідомлює, наскільки складний персонаж Снейп є, що усі його претензії до Гаррі це, це і прояв його якоїсь любові до його матері, ненависті до його батька, бажання захистити, але е, і якби бажання е, опустити носика Гаррі Поттеру, щоб той не зазнавався. І, і це така складна хімія, яку, звичайно ж, малий Гаррі зрозуміти не міг. І от стільки коли зростав, йому відкривалася правда, інформація, і він був емоційно готовий прийняти це. Ну він якби зрозумів значення Снейпа у своєму житті. Стосунки Гаррі і Снейпа – це ж не просто конфлікт героя, антагоніста, це історія про зростання, прийняття складності світу і знаходження істини там, де її найменше очікуєш. Дорослішання – це шлях, і не завжди дуже легкий. Його якраз ми разом проходимо з Гаррі.
Тому шоста частина – це історія про смерть, досвід і розвиток. Волдеморт, одержимий безсмертям, показує, як страх перед смертю руйнує твоє життя. Дамблдор, який приймає свою смерть, демонструє мудрість і жертовність. Ну а горокракси стають символом тягаря минулого, яке визначає наше майбутнє. Про філософію зіллєваріння у всесвіті Гаррі Поттера і як воно відображає актово-мережеву теорію, поговоримо у розширеному відео тільки для спонсорів та патронів. А я вам так скажу, шоста частина, е, напевно, є найменш улюбленою з усіх для мене. От друга і шоста намагаються зайняти останнє місце у мене в списку. Е, тому що, мені здається, шоста частина більш така є приквелом до сьомої, є підготовчою базою до кінця. І ніби вона не могла бути інакшою. Треба було підготувати це сюжетне, ідейне підґрунтя до найбільшої розв'язки. Тому ніби і я у цьому відео не можу розповісти вам е, якби суперглибокі речі з сьомої частини. Але ми вже за п'ять частин проговорили всі базові речі. От, тому ця вийшла трошки меншою, але, гадаю, компенсуємо це у наступному відео. Тож дякую вам. Привіт, спонсори і патрони. Зілля варіння для мене є головною метафорою взагалі цієї історії на науку.